Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні ми чекаємо на гостей. І першою завітала лисичка, другим зайчик, третім шпак, четвертим метелик і п'ятою синичка. Ви запам'ятали, в якій послідовності завітали наші гості? Молодці, малята! А зараз вони хочуть з вами погратися, але спочатку давайте їх порахуємо. Скільки їх? Так, кількість ми позначили цифрою 5. А тепер питання. Хто завітав першим? А хто був другим? Хто завітав після зайчика? Після шпака? А хто був п'ятим? Так, синичка. Молодці, малята. Наші гості завітали сьогодні з подарунком. Вони принесли з собою квітку, не просту, квітку чарівну, а ще вона математична. Кожна пелюстка – це завдання. Відриваючи пелюстку, ми будемо ці завдання виконувати. Скільки пелюсток ви нарахували? Перша пелюстка від лисички. Скажіть, будь ласка, де живе лисичка? Вона живе у лісі, де багато різних дерев. Вони різні за висотою, бувають високі і низькі. А стовбур у дерев також буває різним, буває товстим і тонким. Яке це дерево? Воно високе і стовбур товстий. А це дерево низьке. Який стовбур у низького дерева? Лисичка може заховатись за цим деревом? Чому? А якщо вона заховається за великим деревом з товстим стовбуром, її буде видно? Тепер ви знаєте, що лисичка за великим деревом може заховатися. І всі предмети навкруги можна порівняти між собою. А наступне завдання від зайчика. Ви готові? Зараз він відірве пелюстку, і ми дізнаємось, про що він вас запитає. Усі зайчики полюбляють моркву, але як вона росте, він не знає. Давайте йому допоможемо. Спочатку в землю посіяли насіння. Потім насінинки проросли. Сформувалась малесенька морква, яка росла ціле літо, а восени зібрали ось таку моркву, соковиту, велику.
Запам'ятали, малята? А зараз давайте перевіримо. Подивіться, що не так, де помилка. Так, спочатку сіємо. Зайчик вам дякує за таку відповідь. І наступне завдання від шпака. Скажіть, будь ласка, коли шпак повертається з теплих країв? Так, весною. І ми готуємось до зустрічі. Ми робимо шпаківні. Подивіться на геометричні фігури і скажіть, з яких можна зробити шпаківню. Першу шпаківню ми зробимо з синього прямокутника і жовтого трикутника. Ось так. Другу шпаківню з яких фігур можна зробити? Так, жовтий прямокутник і візьмемо квадрат. Якщо поділити квадрат від куточка до куточка, получаться трикутники. І це буде дах. У нас залишились які фігури? Круг і квадрат. З них ми не можемо зробити шпаківню. Подивіться на них уважно, що є у квадрата, чого немає у круга. Так, це кути. Скільки кутів у квадрата? Молодці. А що вміє робити круг? А квадрат можна котити? Що йому заважає? Дуже добре. Наступне завдання буде від метелика. Він відриває пелюстку і слухайте уважно. На галявині росли квіти. Давайте їх порахуємо. Одна, дві, три, чотири і п'ять. Скільки всього квіток ви нарахували? Так, 5. Метелик сів на квітку і покликав своїх друзів. Скільки метеликів сиділо на квітках? Молодці, 4. А чого більше – квіток чи метеликів? Прилетів іще один метелик. Скільки метеликів стало? Тепер їх порівну. 5 квіток і 5 метеликів. Ви добре вмієте рахувати, і це завдання ви виконали. Залишилась одна пелюстка, і це пелюстка від синички. Цікаво, а яке завдання приготувала для нас синичка?
Зараз дізнаємось. А синичка приготувала багато різнокольорових квадратів, клей, ножиці. І що ж ми можемо з них зробити? Але спочатку давайте пригадаємо, як користуватись ножицями, як їх тримати. Обертати потрібно папір, а ножиці тримати прямо. З квадрата можна зробити ось такі геометричні фігури. Трикутники, прямокутники і обрізати кути вийде круг. Ви вже це вмієте робити. А потім з цих геометричних фігур викласти ось таку весняну галявину. Подивіться, які гарні квіти получилися. Пелюстки різного кольору і різні за формою. Також вони різні за величиною. Всі деталі ви потім наклеїте. Ви, малята, молодці, з усіма завданнями впоралися. А тепер відпочивайте і на нові зустрічі чекайте. До побачення!